Друзі, усім привіт! Привіт, привіт! Ой, яка двіжуха! У мене зараз вечірня прогулянка. <laughs> Так дивно. Чесно, ходжу і кайф ловлю. Тому що місто зараз освітлюється, ну, ввечері. Скільки в нас о дев'ятій годині зараз вимикають електрику по місту. І ти йдеш, і таке дивишся на той ліхтарик. І чомусь сльози виступають, не знаю, чому так. А, що хотіла вам сказати? А, це я вийшла, мені хліба потрібно купити. Я сьогодні ходила, не купувала. Е, спеціально для того, щоб ввечері пройтися, бо мені зараз потрібно бути на повітрі свіжому. Тому я так і підлаштувалася, щоб і на ліхтарики подивитися, бо в постійній темряві, то зі своїм ліхтариком, який в тебе там у руках, не дуже хочеться. А тут, ну... <laughs> Бо емоцію ж потрібно отримувати. Ось я ходжу і отримую емоцію. Гарну, добру емоцію. Ні, ну, це так, знаєте, я вже відверто кажу. Ні, мені в парк не потрібно. О, ні, я зараз, знаєте, куди піду? А, зараз я піду на площу. Може, там підсвітку в домах вже вмикнули, в будинках. Ну, що тут, ну що, просто, еле, ну що, зима майже закінчилася. З електрикою наладжується, дай Боже. Ось. Все буде добре? Обов'язково. Я ж казала, завжди так не буде. Ось. О, навіть світлофори в нас працюють. Яка двіжуха. У-у-у. Ні, підсвітку на дома не вмикають. Я вважаю, що це правильно. А сквер вже освітлюється. Така класна емоція якась. Фух. Там сигналять. Привіт. Це сьогодні у нас п'ятниця. Вечір.
Я сьогодні забула вам ще розповісти, що, знаєте, бувають такі моменти, і це вже майже рік, коли ти про себе забуваєш. Як мені приємно слухати звуки мого міста, коли вже так оживає все. Все так класно. Дай Боже, я не глазлива. А якщо у когось там якась вавка в голові, то... Бо ми так, знаєте, між собою... Та тихо не кажи, що там електрику не вмикайте. Та кажу, що не каже, президент по телевізору казав. Ось тому стосовно, про себе ми інколи забуваємо. І останній цей рік я про себе буду казати, що майже про себе я і забула. Про себе в якому сенсі? Я забула, що, знаєте, купувала колись маски для обличчя, що за обличчям потрібно доглядати. І знайшла у себе маску, ще я в Києві в осени була, я купувала, я показувала. І я вчора ввечері, отож, душ прийняла, маску нанесла. Сьогодні, знаєте, зранку таке класне обличчя. Інколи тре... і в мене дівчата запитували стосовно там крем під очі і так далі. Я буду вдома, все покажу, але кажу, що для очей в мене крему ніякого немає. І це індивідуально. Це не те, що в мене зараз щось змінилося і мені ніякий крем не підходить. Ні. Е, у мене завжди так. У мене ніколи е, було, е, колись я купувала, і ще пробувала, і ще експериментувала, але не то. Тому буду вдома, покажу свої там крема і як я доглядаю за своїм обличчям. Хоча е, вже рік, ну не те, що я не доглядаю, я який крем не купую, він не підходить, не підходить. Е, ті, що були супер-пупер е, ще до війни. Чи у нас якось стресує наш організм, чи я не знаю що, ніякий крем мені не підходить, тільки тонік. І це вчора перший раз за весь рік я зробила маску, все. Боже, а ще мені так соромно. Я на свою електронну адресу не заходила, не знаю вже скільки. І там мені один лист надійшов, три листа, але то таке. А, один лист надійшов ще дев'ятого лютого. Я тільки сьогодні його прочитала і людям відповіла е, стосовно кави. Думаю, боже, з дев'ятого лютого Дуже соромно. Е, в Інстаграмі теж я не дуже часто відповідаю, тому що в мене не стоять там, щоб приходили повідомлення. Я якщо заходжу в Інстаграм, я бачу, тоді я відповідаю. Бо в Інстаграм так, зайшла, подивилася, що там моя дитина, де вона, все. Тому так соромно перед людьми за це. З дев'ятого лютого, сьогодні сімнадцяте лютого. А я ще раніше не заходила. Я не пам'ятаю, коли я на електро... І ще було дуже <laughs> цікаво. Люди, яких я заблокувала на каналі, <laughs> вони стали писати на електронну адресу мені. Як я не так говорю, як і у них там що, яка я така, яка я сяка, і там іще. Я так посміхнулася. Думаю, боже, бідні люди, от на що вони витрачають своє життя, свій час? І було там, тип, ой, мені дуже часто про це пишуть, зніми рожеві окуляри. Подивись, які кругом люди. А що мені дивитися? Я навіть сьогодні, ну це п'ятниця сьогодні, я зранку йшла е, з ринку, і людина йде, яку я зовсім не знаю, і вона мені там пож-, е, пожелала доброго дня на русском языке, я відповіла на український. Норм. Тобто, ну, я не розумію, це ж я не придумала, це ж це всі бачили. Тому, знаєте, яка людина, то вона до себе і притягає. Е, тому якщо ви щось там десь у когось бачите погане, ну, це вже, мабуть, ваші проблеми, і мене це ніяк не стосується. І знаєте, ну, більше всього вразило те, що на каналі ти їх блокуєш, а вони пишуть, пишуть. Як вони до мене не байдужі, розумієте? <laughs> Боже, люди, люди, на що ви витрачаєте своє життя? На заздрість, на злість. А я витрачаю на такі емоції, і до мене притягуються тільки ті люди, в моєму житті тільки ті люди, за яких я нічого поганого сказати не можу. Фух, це кайф. Ух, ну і що, що немає підсвітки? Нічого, буде, все буде, все буде добре. Гарно так.
Так, зараз повертаюся йти за хлібом. Червоне світло, стоїмо. Влог я вже в суботу буду продовжувати записувати, бо сьогодні не стримала, щоб вечірню прогулянку вам не показати. І що цікаво, так йдеш по місту, все видно, і генератори не гудять. Я так розумію, що до цього теж мені прийдеться звикати. Так, це скільки у нас зараз? Ще шостої вечора нема. сімнадцять сорок вісім. Так додому йти не хочеться, хочеться ходити гуляти. Так давно я так не робила. Під ліхтарики. Та знаєте, зараз ввечері так йду і аромат весни, він якось відчувається. Хоча прохолодно, я шапку натягнула. Ось, а сьогодні вранці як голосно пташки співали. У-у-у. Ну, весна скоро. Зайшла в Варус, тут такі квіти чудові. Знижки на квіти є. Троянди, дивіться. Які гарнюні. Зі знижками теж. Ось такий вирішила батон взяти дванадцять шістдесят, дорожний. Так, і ще мені чай з ромашкою потрібно подивитися. З ромашкою. Ромашка. Я якось, знаєте, вирішила, що повинна бути, бо так на, на ніч як з медом вип'єш, то це краще буде, ніж, ніж, ніж моя настойка півонії. А де з ромашкою? Алло. Так було ж. Ось я знайшла. Дуже низько він. Опс. Ось такий карпатський з ромашкою і м'ятою. О, це що доктор приписав? вісімнадцять тридцять. О. О, і ось таку славяночку тридцять дев'ять п'ятдесят візьму, кефір. О, а яйця перепілки здешевшали. Я брала п'ятдесят вісім, зараз п'ятдесят чотири. Але ж то я в Дмарті брала, а це Варус. Може, це така ціна? О, до шостого березня норму візьму. Ми на сніданок так інколи таке діло полюбляємо. Так, зверніть увагу, така класна ціна на пакети для сміття, ще з ручками. Я невигодно тоді купила, зараз візьму акцію на тридцять п'ять літрів, так, п'ятдесят штук і шістдесят дев'ять гривень. Фрекенбок. Я вже поклала свою корзинку.
Щось музики у нас тут грають. Друзі, так не хочеться додому йти. Буду з торбою гуляти. А наш ще транспорт їздить. Ось такі автобуси. Бачите, у нас нові. Угу. Нічого, що підсвітки нема. Нічого, нічого. Зато ліхтарики світяться. Класно, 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 класно. О, ні, весною пахне точно. Весна красна. Уху. Підсвітки я маю на увазі на будинках, то що я хотіла подивитися. Не, до, не доказала трішки. Це я для тих, хто сумує за нашим містом, хто зараз вимушено виїхав, але сумує, то я трішки вам так показую <laughs> наше місто. Зараз йду додому і згадала вірші Ліни Костенка, і все на світі треба пережити. І якийсь там фініш, це, по суті, старт. І на судьбу не треба ворожити, а далі я не пам'ятаю, але такий вірш я згадала, що все на світі треба пережити. Все буде наладжуватися, все буде добре. Головне, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу, бо це дуже і дуже важливо.